В Коломиї відбувся відкритий урок футболу. Участь у ньому взяли представники всіх шкіл Коломийської територіальної громади. Це всеукраїнський проєкт, який реалізовується вже понад десять років. Як це було, дивіться в сюжеті.
Футбольне поле Коломийського ліцею номер один поділене на дванадцять секторів. На кожному відбувається інше заняття. Спортивні вправи, естафети, силові змагання, ну і, звичайно, футбольні тренажі. Загалом це не змагання, розповідає Тарас Клим, заступник голови обласної асоціації футболу.
Це так званий відкритий урок футболу. Є дванадцять станцій, і на цих станціях діти по коловій системі проводять якби урок футболу. Це не тільки футбол, це і руханка, це і спортивні вправи під егідою Міжнародної асоціації футболу. Це не новий проект, він проводиться вже більше десяти років. І колись, я пам'ятаю, що саме з Коломиї ми починали його на Франківщині. Це такий розвиваючий проект, який прагне залучити дітей до активної діяльності і безпосередньо до занять футболом.
На двох із дванадцяти станцій на дітей чекає зустріч з представниками поліції та Де Ес Ен Ес.
Сьогодні такий час, що ми не обмежимося футболом. Ми стараємося через рухову діяльність залучити дітей і до соціальних так званих проєктів. Сьогодні дуже важлива психологічна підготовка, дуже важлива дисципліна в такий час. І для того є поліція. Де Ес Ен Ес має своє завдання, бо живемо в військовий час.
Таке футбольно-соціальне свято дуже подобається Маргариті із Харкова. Дівчинка навчається у Коломийському ліцеї імені Грушевського.
Ну, я ніколи не грала в футбол, мені цікаво, як буде грати.
Участь у футбольному святі взяли понад сто п'ятдесят хлопців та дівчат, яким десять-дванадцять років, загалом дванадцять команд. Вони не змагаються за призові місця, каже Тарас Яворський, голова Коломийської районної асоціації футболу. Продовжує, усі ці діти таким чином мають нагоду відчути дух футболу.
Результати є, тому що діти, які починають грати в футбол, звичайно, що прогресують з кожним роком і виступають за наші команди, за наші клуби футбольні, як і в чемпіонаті району, так і в чемпіонаті області. Є в нас вихованці, які вже досягли і більшого рівня, виступають за іноземні клуби.
За підтримки УЄФА та Української асоціації футболу учасники відкритого уроку отримали подарунки, а це м'ячі, спортивний інвентар, футболки та головні убори.